Європа має і буде наполягати на своїх умовах. Ключове питання, щоб мир був справедливим і тривалим. Це питання майбутнього України, але також це питання майбутнього Європи. Отже, не вийде у Путіна грати в Ялту-2. Не вийде сподіватись на те, що про все Росія може домовитися із Сполученими Штатами. Це не влаштовує Україну, це не влаштовує Європу, це не влаштовує безпеку. Кінець кінцем пункт про те, що Європа, Сполучені Штати мають визнати реалії, як того хоче Путін, тобто окупацію частини українських територій, це вже взагалі створення чогось іншого, що назвати світовим порядком, навіть новим, навіть з великими натяжками, ніяк не можна.